У дев'ятиповерхівці на житловому масиві Сокіл-1 ремонт покрівлі востаннє проводили 10 років тому. Втративши надію отримати допомогу від ЖЕКа та міської влади, мешканці будинку звернулися до лідера громадської організації Комунальний контроль Анжеліки Пилипенко. Протягом трьох десятиліть пенсіонерка Анна Дрега мешкає в будинку на житловому масиві Сокіл-1. В її квартирі вода тече по стінах, і це не перебільшення. Десять років уже не ділався ремонт. І протікає кріша. Когда дождь, так, у нас замикають електропроводки. Ми постійно и, аварійку. І, і, і ми не знаємо, що робити. Грибок на стінах. не, не успевает высыхать. висихати Зимой снег сніг, тає, тає все в квартирі. Короткі замикання люди сприймають як даність, слідкують за прогнозом погоди і під час дощів не користуються світлом та відключають всі електроприлади. А нас уже ругают товарищики, потому что только дождь мы вызываем аварийную. И днем, и ночью, и все. Ну, сверкает вверх-вверх, прям в этих счетчиках. И, и, боимся даже спать. Вот когда дождь, так уже под таким страхом, что я вам не могу передать. Четыре года был ремонт сделан. Он, все. Все, плесени, все. Що ж шви, так от шви всі кімнати приходить от у п'їзді. Внучка вже боюсь, щоб сюди приходила. Почому? Тому що маленькі От грибка, щоб не заболіти. Жик ігнорує численні звернення. Служби міськвиконкому виконкому відмовчуються. Заборгованості з квартплати в будинку немає. Тут живуть переважно пенсіонери, які справно сплачують комірне. Зневірившись у допомозі від влади, мешканці звернулись в громадську організацію Комунальний контроль. Ми зараз з вами на криші. На криші положен руброїт, який не призначений вообще для криші. Тобто, тоді, коли робили їм ремонт 10 років тому, совершенно некачественно положили руброїд. Він не призначення. Предназначен для склона. Анжеліка Пилипенко каже, ситуація критична і вирішувати проблему потрібно негайно. Найближчим часом вона підготує необхідні документи для виділення коштів на ремонт з депутатського фонду. Ані обращались всі можливі інстанції. Везде були відписки, що немає грошей. відправили к депутату. Хорошо, попробуємо через депутатство виділити їм ці гроші. В Прошлом году совершенно не пропускали ні однієї копейки. на жилищно комунальні питання. пропускались деньги тільки на медицину і на в этом году мы видим, ситуацию, ситуация критическая. У людей может замкнуть проводку и выгореть просто вся квартира. Поэтому буду пробовать через депутатство и с помощью общественной организации мы проконтролируем ситуацию. Олеся Хмара, Денис общественної організації проконтролируємо канала.